Печиво, шоколад, цукерки або іграшки можна приносити до будиночку Святого Миколая у Полтаві. Пізніше ці подарунки волонтери пакуватимуть і роздаватимуть маленьким відвідувачам резиденції, розповідає Наталія Гранчак, голова громадської організації «Полтавський батальйон небайдужих».
Можна самому принести подарунки для Миколая, тоді ці речі, солодощі або іграшки підуть діткам, які потребують, або просто прийти з дітками, розказати віршика, поспілкуватися з Миколаєм і отримати подаруночок від Миколая. Ми запрошуємо всіх доєднатися до цієї акції.
Долучилася до ініціативи і волонтерка Вікторія Мірошніченко.
Коли я бачу такі ініціативи, де збирають подарунки дітям, звісно, не можу стояти в стороні. Тому сьогодні привезли цукерки, які надали мої друзі, які завжди, до речі, допомагають. І, ну, планую ще привозити по можливості.
А вісімнадцятого грудня о дванадцятій годині будиночок Святого Миколая біля Свято-Успенського собору відкриють. Миколай роздаватиме подарунки діткам, які завітають до нього в гості.